Брати Грімм народилися в родині чиновника в місті Ганау. Батько їх був спочатку адвокатом в Ганау, а потім займався юридичними питаннями у князя Ганауського. Старший, Якоб, народився 4 січня 1785 року, Вільгельм – 24 лютого 1786 року. З самого раннього віку брати були пов'язані тісними узами дружби, яка була міцною все життя. Батько братів помер в 1796 році і лише завдяки допомозі тітки з боку матері брати Грімм змогли закінчити навчання, до якої у них вже дуже рано проявилися прекрасні здібності. Закінчивши Кассельський ліцей, брати поступили в Марбурзького університет, бажаючи вивчати юридичні науки за прикладом батька. Проте пізніше брати Грімм стали присвячувати